Ну і кремлівський диктатор виліз вчора з бункера та обговорив на оперативній нараді з членами Радбезу питання вдосконалення цивільної оборони. Навіть прокремлівське видання відзначило, що ця нарада пройшла в очному форматі, хоча з початком пандемії коронавірусу бункерний дід традиційно проводив такі зустрічі відеозв'язком, хіба що за винятком великих засідань. І дійсно питання цивільної оборони дуже на часі, адже після гучних поразок на фронті російському диктатору треба дбати про безпеку. Однак хто знає, на кого буде направлена рушниця його ж солдатів.
Так, ну і рух по Керченській переправі начебто тимчасово призупинено. Як повідомляє місцева служба ем ен ес, це сталося через негоду. Мовляв, вітер посилився до сімнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. Також автомобілів на накопичувальних майданчиках з боку Краснодарського краю немає. Ну, враховуючи те, що Україна активно збирає кошти на флот морських дронів та нещодавні вибухи на Чорному морі, зокрема й в Севастопольській бухті, причому зупинки порому точно А, причиною точно став вітер, так говорять росіяни, але ми розуміємо, що причина зовсім в іншому. А, і можна говорити про ефект лінзи, можна говорити про а, якусь, скажімо, жест доброї волі, але в будь-якому разі ми розуміємо, що а, на фоні ганебної втечі із Харківщини і Херсонщини, яке називали росіяни тактичним перегрупуванням, взагалі а, росіяни не вміють визнавати свої помилки, і бачимо, що навіть в районі Криму вони уже також показують, що бояться української армії.
Ну а поки рашисти на півдні тремтять під натиском наших воїнів на тимчасово окупованому півострові своя атмосфера. Місцевий гауляйтер Сергій Аксьонов запевнив, що наразі в Криму цілком безпечно, проте чогось віддав наказ на будівництво фортифікаційних споруд. Знову ж таки, ніякої паніки немає, проте беріть лопати до рук та копайте окопи. Цікаво, а вони знають, що зараз не Перша світова.
Меры, предпринимаемые сегодня по поручению нашего президента вооруженными силами Российской Федерации, правоохранительными органами Российской Федерации, достаточны для того, чтобы крымчане чувствовали себя в безопасности. При этом на территории Крыма под моим контролем в том числе проводятся фортификационные работы, направленные на гарантированное обеспечение безопасности крымчан.
Паніки нет, але про всяк випадок готуються. Знаємо ми таких гауляйтерів, які постійно говорили, що паніки в них нет.
Такого ще не було. У США почали шукати нового президента. Саме такий заголовок має новина про те, що Дональд Трамп збирається балотуватися у президенти Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять четвертому році, попри застереження всіх політтехнологів. Росіяни ж натомість переконані, що Америка від цього не зміниться. Розуміємо, що саме викликало наскільки великий подив у громадян країни-терористки, адже в них такого дійсно ще не було. Пошук нового президента – це щось написане мовою демократії, яка не знайома російському громадянину. У них, схоже, вибори Путіна Російської Федерації вже стали народною традицією.
Ну а в Росії щотижня знижується кількість безробітних. Про це звітувала віце-прем'єр Російської Федерації Тетяна Голікова. Про це повідомляє прокремлівське видання РІА Новості. Повідомляється, що в так званих центрах зайнятості кількість нових зареєстрованих безробітних знизилася на шість тисяч вісімсот осіб лише за тиждень. В принципі, це й не дивно, адже мобілізація на Росії триває й досі, а Генеральний штаб Збройних сил України нещодавно звітував про вісімдесят чотири тисячі, так би мовити, працевлаштованих гарних росіян.
Частково мобілізовані, частково починають вмикати розум. Невідомо, що це на них так впливає, чи то українське повітря, чи то снаряд Хаймарса над головою, але факт є факт. Окупанти починають розуміти, що їхнє керівництво, м'яко кажучи, не подбало про оснащення своїх носіїв пакетів та кинуло їх на фронт без нормальної зброї та підготовки. Не дивно, що росіяни починають бунтувати проти свого командування.
Мы с двадцать шестого числа здесь находимся, нам офицеры врали в лицо, что мы тероборона. В итоге сейчас вышел подполковник, сказал, что первый раз это слышит. Оказывается, у нас просто стрелковое подразделение, штурмовики. Мы штурмовики, мы не тероборона. Она сейчас только этому об этом.
Мы автоматы еще даже не видели.
Нам врали, блядь. Автомата не держали. Автоматы не держали две недели. Вообще, вот сегодня пришли на полигон пометать гранаты.
Сказали, гранат нету, не дали даже автобус назад, мы пешком с полигона шли сюда.
десять километров.
Назад, десять километров.
десять километров. Оттуда пришли сюда.
Как потом вот с этими офицерами воевать?
Так, ну побачили ми оці кадри і, до речі, не вперше бачимо ми, як в регіонах Росії починаються бунти. Ну і, до речі, цікавий випадок, що коли ось ці чмобіки почали відстоювати вперше свої права на одному з відео і почали до підполковника звертатися в такій більш грубій формі, вимагаючи для себе бодай якихось мінімальних таких якісних, не знаю, там чи палаток, чи нормального тилового забезпечення, чи хоча б щоб дали постріляти з автоматів Калашникова нормально. Підполковник потім поскаржився в Генеральний штаб, Міноборони, і потім зараз кримінальне провадження проти цього чмобіка, і п'ятнадцять років уже шиють кримінальне провадження проти нього.
А в Пермі в одному з будинку для людей похилого віку відтепер проводитимуть спеціальну обробку задля захисту від тарганів та пацюків. Про це пише місцеве видання. Там зазначають, що наразі оголошено аукціон на виконання цієї роботи з низкою своїх умов. Погані новини для кремлівської верхівки. Виходить, що незабаром вхід до будинку для людей похилого віку, для літніх посадовців буде закрито, адже захист від небажаних гостей має спрацювати.
На нафтопереробних заводах в Європі утворився надлишок нафти. Запаси перевищили потребу в цьому виді палива. Про це пише прокремлівське видання. А, зазначається, що це сталося через те, що підприємства запаслися великими обсягами нафти через побоювання її дефіциту після набуття чинності заборону Євросоюзу на постачання російського палива. Що ж, бункерний дід і тут, схоже, всіх переграв, адже зараз ціни на газ у світі падають, нафта особливо і не потрібна. Але на Росії скажуть, що у них все йде за планом. Після подібних новин дуже хочеться побачити цей план.
Це була наша постійна рубрика «ВЄСТІ З БОЛОТ». У ній ми вам показуємо новини із Російської Федерації, щоб ви розуміли, чим живе ця країна, які в них там інформаційні приводи і яким чином вони намагаються маніпулювати. Тож дивіться саме цю рубрику для того, щоб не втрапляти на ось такі російські фейки та дезінформацію.